Всім добрий ранок. Сьогодні дуже рано приїхав наш кінолог з міста. Зустрічаємо його. Привет, собаки! Дай лапу. Сидеть, лежать, стоять, не? Да, да, давай. Молодец. Привет, Бел, ти мене вже тоже знаєш, да? Хорошо, хорошо. Ай, які маленькі собачки у нас тут. Ай. Ай-яй-яй, дайте пройти. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Все. Добрий ранок. Приймемо трохи сьогодні в нас камеру, щоб наше сонечко нас не засвічувало. І поговоримо. Так, де б не засвічувало нас наше сонечко? Десь тут. Значить, що сьогодні поговоримо? Що сьогодні розкажемо? Розкажемо, значить, сьогодні, я буду роздавати сьогодні вам дозволи. Дозволи на те, що дозволяйте своїм собакам бути не муміями, не статуями, не предметами мебелі, інтер'єру, вашого статусу, а дозволяйте бути собакам собаками. Не слухайте всяких умних умов, живіть по своїм відчуттям. От якщо вам кажуть, так робити не можна, наприклад, не можна спати з собакою в кроваті, бо вона це вважає своєю територією, своїм місцем, вона буде домінірувати, вона потім буде непослушна, вона вам буде потім і те, і се, і пересе, буде ручкою писати по обоям. Значить, це не слухайте нікого. Хочете спати зі своєю собакою? Спіть. Немає нічого краще. Спать в позі зю, в позі ембріона, в позі солдата, в позі еле виспався і так далі, і тому подобне. Але з цим всім разом ви мучитесь, ворочаєтесь, бо собака зазвичай сильно розлягається, їй мало місця на вашій кроваті. А там, якщо ви спите двох і ще й своїм партнером, і з вами спить собака, а то і дві, у вас шансів виспатися чи простягнути ноги немає. Але в цьому самий кайф. Коли ти пом'ятий, замучений, і так на тебе всі проблеми і негаразди спіхуються, і ти спиш ще з собаками в кроваті, не висипаєшся, і встаєш вранці роздражений, небадьорий, і я скажу чесно, і без собак так же ж само ти просипався. Так що, якщо тобі приносить це задоволення, спи, бо собаки, ти об їх грієш ноги, ти об їх чухаєш ноги, ти на них закидаєш ноги, ти їх обнімаєш, ти вдихаєш їхній запах, тобі тепло, зручно, під твоїми руками дише живе тепле тільце. Це придає відчуття щастя, в тому числі разом із дискомфортом, естественно. Дискомфорт буде присутствувати. Але якщо ти хочеш це робити, роби. Но тут є одне но. Або відразу собаку заставляєш, щоб вона спала на своєму місці, не пускаєш її ніколи на кровать, бо як тільки собака раз з тобою переночує на кроваті, вона далі захоче, бо там, естественно, краще, вона захоче. Собаки не люди, і вони не вибирають по таким параметрам, як ми, краще, не краще, треба, не треба. Вони по іншим параметрам вибирають, і якщо ти їх пустиш гулять, спать, верніше, на кровать, вона там і захоче залишитись, і буде проблематично її звідти подвинуть.
Але якщо у собаки є своє місце, і він завжди спить на своєму містечку, і вам, і не йому, і не вам, це по відчуттям повинно відчуватися. Не дискомфортно, так, це не спричиняє ніякого дискомфорту, значить, собака може спати там, де вона захоче. На своєму містечку, на полу, в креслі, на дивані своєму любимому, в якомусь уголку, де собака собі придумає місце. Зазвичай собака собі придумає місце, не ви. Бо ви можете їй хоч 10 лежанок положити у самих класних своїх місцях, а вона все одно розляжеться там, де вона захоче. Ну, типа як котики. Отак от, дозволяйте, хочете, дозволяйте, не слухайте нікого, слухайте своїх відчуттів. Ви берете собаку для свого задоволення, слухайте своїх відчуттів. Хоче вона спати у вас на подушці і тертись жопою в ваш нос во сні. Якщо вас це устраює, значить, хай вона так і робить. Якщо вона хоче сидіти у вас на голові за столом, коли до вас приходять гості, це слегка невоспитаність, звісно. Є дозволи, які не треба дозволяти. Значить, порядочность должна бути все-таки. То, що касається вас, особисто вас, вашої гігієни, там, ви можете собі дозволити або не дозволяти ці рамки, як вам завгодно. Все-таки безпардонність, вона є безпардонність. Значить, треба трохи угомонити таланти, спустити з голови на землю і показати їй якесь своє місце, бо це вже інша ситуація. Значить, дозволяйте своїй собаці проявляти себе. Бо собаки можуть бути боязливими, це не значить, що вони труси, погані і ще щось. От просто характер отакий, він любознательний, але ж в те саме время він боїться. Це може бути як і маленька собачка, так і велика. Дозволяйте їй трохи більше показувати цей світ. Ваші відчуття страху. От ми йдемо з великою собакою, навстрічу нам йде стая великих собак, ми боїмося, розвернемося, пойдемо назад. І собака не ісследує далі територію. Ваші страхи, це ваші страхи, пробуйте теж разом вчіться, пробуйте і дозволяйте і собі, і собаці трохи більше. Для безпеки, естественно, треба бути дуже сильно уважним. Те ж саме з маленькими собачками. Не треба маленьким собачкам давати нюхати великих собак, якщо ви посчитали за нужним, що вона маленька, що вона не вкусить велику собаку, велика собака її може вбити. Це максимально, що може трапитись нехороше. Це як мінімум. Естественно, може погризти, ви її довго будете лікувати туди-сюди, але якщо ви йдете, зрительний ваш контакт установлений, що там безпечно біля цієї великої собаки, бо вона йде в амуніції, з гарним господарем, це все визначається на взгляд. Ви берете свою собачку маленьку теж на повідець, обов'язково, бо якщо без повідця, нічого не працює. Собака вседозволеність, вона може собі ніяких кордонів не відчувати і може лізти куди захоче. Значить, повідець, акуратненько, спитали, можна, не можна, треба, не треба, подошли на 2 метри, обійшли вокруг, собака все одно відчуває цей запах, відчуває оцю волну, вони переглядаються, вони показують своїм мовою свого тіла ці контакти. І таким чином, ви знаєте, не треба завжди, якщо ми виходимо на прогулку, з всіма дружити. Ми, наприклад, багатьом собакам своїм не даємо дружити з іншими чужими собаками. Так, близько підходимо, десь вони якось там своїми движеннями тіла якось і спілкуються, цього теж може бути достатньо. Щоб собак здружити, треба якийсь час. Щоб правильно їх здружити, треба якийсь час. І як би вам не хотілося чи хотілося, деяких собак разом залишати не можна без нагляду. Це люди визначають вже, коли в їх багато собак. Коли ж у вас одна чи дві собаки, це цього не стосується. Значить, дозволяйте своєму собаці акуратненько грати з дітьми і обов'язково дозволяйте своїм дітям грати з собаками, але перед цим дуже хорошо їх проінструктувати, що треба робити з собачками, великими, маленькими.
І так далі. Без нагляду, естественно, великих собак, а якщо ви відчуваєте, що дитина може не справитися, естественно, ніколи не оставляємо, бо це може бути небезпечно як і для дитини, так і для собаки. Дозволяйте своїм собакам гратися з дітьми і дітей вчіть до собак. Кожен, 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 без виключення, кожен член родини є господарем собаки. Так, у собаки може бути прихильність до одного чи до іншого члена родини, як до більш прив'язаність, більше от така, знаєте, ну от він типа в моїх очах там заробив більший статус, підняв собі цей авторитет, і от він для мене більш небезпечний в родині, значить, він саме може бути головний, бо він сильніший. Бо собака як определяє небезпечність для себе поряд з хазяїном? Якщо він відчуває, що хазяїн його може захистити, тільки тоді собака може спокійно йти безпечно із своїм господарем. Якщо він йде з маленькою дитиною, він може бути більш тривожним, бо він може відчувати, що якщо ситуація складеться не в його пользу, то його можуть не захистити. Знаєте, ще собаки, вони, от як би це странно не звучало, вони не хочуть іти, вони хочуть, якщо їм дозволяють, бо вони не знають іншого вибору. Якщо він йде і під повним контролем хазяїна, він не боїться нападати, він не боїться пробувати нюхати, він не боїться бути одягнутим і стати взаді. Якщо якась ситуація буде, на його буде бігти якась тітка з палкою або якась собака там з мечом на переріз, собака должен бути впевнений, що його хазяїн захистить, бо він самий головний. Він вирішує, саме хазяїн вирішує всі оці питання. А якщо собака бачить в моменті, що на його, ну, для його є загроза, і він його не одергнуть, не осмикнуть, не дать йому понять, що це не можна робити, значить, собака сам почне швидко вирішувати, особливо великі собаки, вони швидко приймають рішення самі по устраненню цих загроз. Але дайте їм можливість, не забороняйте. Спочатку ми не кажемо вже про собак з проблемами, про собак з набутими проблемами в цій ситуації. Ми говоримо про дозволи, які треба, щоб не стались набуті проблеми, де їх уже тяжче вирішувати, щоб ці проблеми не ставались, треба ходити і дозволяти собакам в межах розумного, естественно, дозволяти собакам пробувати, нюхати, виходити не тільки з хазяїном, з жінкою, з дітьми, окремо. Все це повинно бути розумно, естественно, і в рамках дозволеного, і під наглядом. Але все треба собаці давати пробувати. Треба іноді давати їй залізти лапами на стіл, щоб сказати: "Ай-яй-яй, так робити не можна". Треба дозволити їй з'їсти якусь невкусну котлету, щоб понять, ну, що буде, коли собака буде срать, пердеть і ще летіть, як її лікувати. Я це, звісно, утрирую зараз і дуже шучу з раціоном. Якщо ви вирішуєте його кормити так чи інакше, старайтесь придержуватися, бо ви можете його кормити і котлетами. Але знайте, що довге, нудне, дороге лікування — це все, що жде вас попереду. Але дозволяйте собаці розпізнавати, упізнавати, обнюхувати, жити в цьому світі з менш строгими дозволами.
Чим зазвичай ми требуємо від собак, щоб вони були послушні? Одна справа, коли ви виходите в прогулку, або вам треба послушання, це ось цей термін, там, він може, наприклад, бути годину, дві, три, коли вам треба, коли ви виходите, коли ви там ходите десь в місті, їздите в транспорті, переходите там, переїжджаєте кудись, і давайте собаці обов'язково волю, щоб вона могла насолодитися цим життям, побігати, попригати, полизати вас, залізти вам язиком в рот, вилизати вам очі, уші, ну, так далі і тому подібне. Я до чого веду? Дозволяйте своїм собакам бути енергійними і живими, і ви біля них будете енергійними і живими собаками. <laughs>